Мир вам, наша молитовна родина. Якщо ти слухаєш цю молитву зараз, це не випадковість. Суєтні новини, страх, хвороба, скрутні обставини, душевний біль та страждання більше не матимуть сили. І нехай всі, хто мають вуха, почують, ті, що почують, нехай збережуть слово у серці, а ті, що збережуть слово, отримають плід у житті вже зараз. Сьогоднішня молитва – одна з найважливіших у цьому році. Бо вона не просто про прохання, вона про Божу волю. А Божа воля блага, на добро, досконала. Коли воля Божа виповнюється в житті людини, хаос змінюється порядком, страх змінюється миром, безцільність та сумнів змінюються покликанням. Найсильніша молитва – та, яка працює. Молитва, яка працює – це та, що по Слову Божому. Сьогодні, друзі, у молитві ми отримаємо саме те, що справді необхідно. Ми молитимемося тими словами, які сам Господь дав для молитви. Найсильніше слово, яке не повертається до Отця без сили, слово, яке просто не може бути невиповненим. Якщо ти спраглий, то це відео та молитва саме для тебе. Якщо ти стукаєш або шукаєш, ти отримаєш навіть більше, ніж просиш. Друзі, перед тим, як ми увійдемо в цю молитву, я прошу вас зробити одну дуже важливу річ. Якщо це слово торкається вашого серця, якщо ці молитви приносять мир, віру і надію, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, напишіть короткий коментар, навіть одне слово, просто «Амінь» вже має силу. І якщо маєте можливість, поділіться цим відео з кимось, кому зараз потрібне Боже Слово. Небесний Отче, ми приходимо до Тебе не як до далекого Бога, а як до люблячого Отця. Ти знаєш наш кінець від початку. Ти бачиш шлях ще до того, як ми зробимо перший крок. Ми визнаємо сьогодні. Наші думки не завжди твої думки, наші шляхи не завжди твої шляхи. Тому ми схиляємо серце і кажемо, нехай буде Твоя воля в нашому житті. Отче Небесний, ми приходимо до Тебе з упевненістю, бо знаємо, Твоя воля – життя. Ти від початку благословив людину жити, рости, наповнювати землю і ходити в Твоєму забезпеченні. Ти не створив нас для страху завтрашнього дня, не для тривоги, не для нестачі. Ти є Бог, який дає хліб щоденний. Ти є Бог, який піклується про творіння і тим більше про своїх дітей.
Ти сам сказав, що життя людини не залежить від надміру майна, але від Твого слова, яке підтримує, годує і зберігає. Тому сьогодні ми приймаємо вірою Твою волю для нашого тіла. Ми проголошуємо: життя Боже перемагає смерть, світло Боже перемагає темряву, сила Божа торкається кожної немочі, кожної слабкості, кожного місця втоми. Ми не просто просимо, ми приймаємо те, що вже приготоване благодаттю. Ми проголошуємо устами віри: Господь – наше забезпечення, Господь – наше укриття, Господь – наше джерело. Ми не живемо під тиском нестачі, ми живемо під покровом Отця. Отче, Ти створив людину для спільності, для близькості, для живих і зцілюючих стосунків. Самотність – не твій задум. Розділення – не твоя воля. Ти є Бог любові, і любов, яка походить від тебе, не ранить, не принижує, не ламає. Твоя любов зцілює серце, відновлює довіру і повертає здатність бути близькими. Тому ми приносимо тобі всі наші стосунки – сімейні, подружні, дружні, робочі, духовні. Де є біль, нехай прийде зцілення. Де є мовчання, нехай прийде правда в любові. Де є відстань, нехай прийде близькість і мир. Навчи нас любити не зі страху втрати, а з повноти серця. Навчи нас прощати, як ми самі були прощені. Отче, Ти є Бог, який називає речі так, як вони є. Ти сказав світлу бути, і світло стало. Ти сказав людині жити, і життя з'явилося. Ми приймаємо Твою волю для нашої ідентичності. Ми визнаємо, ми – Твоє творіння, ми не помилка, ми не випадковість, ми результат Твого задуму. Ти виткав нас із наміром. Ти вклав у нас цінність, яку не може забрати жодна помилка минулого. Тому ми відмовляємося жити під тягарем осуду, самозвинувачення і сорому. Ми приймаємо свободу, яку дає Син. Отче, Твоя воля, щоб наше життя мало сенс і приносило плід. Ти не створив нас для порожнього існування. Ти створив нас для добрих діл, які наперед приготував. Ти дав кожному дари, ти дав кожному шлях. І сьогодні ми просимо не про чуже, а про своє, про ту частину, яку ти довірив саме нам. Відкрий наші очі, щоби бачити своє покликання. Навчи нас бути вірними в малому, не знецінювати початки, не поспішати випереджати тебе. Ми хочемо плоду, який залишається.
Отче, найвища Твоя воля, щоб ми перебували в Тобі. Не час від часу, не лише в складні моменти, а постійно. Ти не кликав нас у релігію, ти кликав нас у стосунки. Ти хочеш, щоб ми жили з Тобою, чули Тебе, ходили з Тобою і вчилися від Тебе. Нехай Твоя воля стане нашим шляхом. Нехай Твоя воля стане нашим диханням. Нехай Твоя воля стане нашим щоденним вибором. Ми проголошуємо: Твоя воля блага, Твоя воля досконала, Твоя воля для нашого життя. Слухаючи наші молитви, побудовані на Слові Божому, ти помічаєш, що думки заспокоюються, тіло розслабляється та відновлюється, душа відпочиває, питання, які мучили, отримують відповіді. Сила Божого Слова у тому, що кожна істина звільняє та дає світло. Істина, яку ти чуєш, зрушує духовні окови. Щоразу, коли Слово Боже потрапляє до серця, віра зростає. Саме Слово Боже у молитві витісняє сумнів, будує фундамент, із яким серце вчиться приймати, думки перестають сперечатись, дух починає головувати. Друзі, це великий дар та справжня Божа воля, аби Слово звільнило від кайданів кожного та кожну, щоби Слово зрушило із місця те, що зазнало невдачі та осуду, аби Слово Боже оживило тих, хто вважався втраченим. Любі друзі, і ми виповнюємо цю волю Божу разом із вами, і з кожним. Коли ми діємо за волею Божою, то Він обов'язково кладе нам у серце наступні кроки, і сьогодні ти можеш зробити той крок, на який наважувався дуже довго. Ти можеш стати партнером каналу і поширювати Слово разом із нами, своїм репостом, своїм фінансовим насінням, своїм коментарем та вподобайкою під цим відео та каналом. Кожне відео, що виходить на цьому каналі, виходить завдяки підписникам та Господу. Ми вдячні кожному, хто знає, що випуск відео вартує від тисячі гривень і підтримує вихід наступних тим, що сіє. Ми дякуємо Господу за те, що саме Він розвиває свою справу, саме Господь вкладає та плекає у серці бажання підтримувати цю справу. Ми вдячні кожному, хто сіє репости та фінанси за реквізитами у описі відео. Ми бачимо, як Господь воздає кожному, ми читаємо кожен ваш коментар і чуємо кожного. І тепер ми готові розкрити, чому саме ця молитва була така важлива.
Любі друзі, тож чому ця молитва працює? Є молитви, які звучать гарно, є молитви, які заспокоюють, а є молитви, які запускають духовні закони. Ця молитва належить до третьої категорії. Вона працює не тому, що в ній багато слів, і не тому, що вона емоційна. Вона працює, бо вона узгоджена з тим, як Бог діє. Бог ніколи не діє хаотично, Він не реагує імпульсивно, Він не змінює свою волю щодня. Бог діє через Слово, через обітниці, через віру. І саме на цьому побудована ця молитва. Слухаючи ці пояснення, ви вдосконалюєте та годуєте свою віру, яка неодмінно дасть плід. Перше, що потрібно зрозуміти – Бог уже дав – це ключ. Вся Біблія побудована на тому, що Божа робота вже звершилась. Багато віршів кажуть нам «дав», «заплатив», «завершив», «зцілив», «благословив», «зміцнив», «відкрив». Боже Слово буквально каже «вже зроблено, прийми це духом та побачиш фізично». Найбільша помилка людей у молитві – вважати, що Бог ще має щось дати. Насправді ж, з духовної точки зору, Бог уже дав усе, що необхідне для життя – благочестя, миру, зцілення, достатку і повноти. Не дасть, не планує дати, а вже дав. Це означає, що молитва – це не переконування Бога, це узгодження себе з уже звершеною реальністю. Коли людина молиться так, ніби Бог ще не вирішив, вона молиться з позиції сумніву. А коли молиться так, ніби Бог уже звершив, вона молиться з позиції віри. І віра – це не надія, це духовне прийняття того, що вже є істинним. Друзі, воля Божа – це центр усього. Ця молитва працює, бо вона не починається з бажань людини. Вона починається з Божої волі. А воля Божа – це не абстракція, це не таємниця, це не щось приховане від людей. Воля Божа чітко виражена в Його слові. І ось, що важливо зрозуміти, Божа воля ніколи не суперечить Божим обітницям. І Божі обітниці ніколи не суперечать Божій волі. Тому, коли людина молиться, спираючись на обітниці, вона автоматично перебуває в Божій волі. Ця молитва не просить Бога зробити щось, якщо Він захоче. Вона проголошує те, що Він уже захотів і вже постановив, і саме тому вона має силу. Отець всім серцем бажає, аби ми зрозуміли, проголошення важливіше за прохання. Багато людей усе життя просять, але так і не приймають.
Але духовні закони працюють не через прохання, а через прийняття вірою. Віра завжди має голос. Віра завжди говорить. Віра завжди проголошує. Саме тому в цій молитві так багато тверджень, так багато слів типу «ми приймаємо», «ми проголошуємо», «ми визнаємо». Бо віра не мовчить. Віра не сумнівається. Віра узгоджується зі словом і говорить те саме, що говорить Бог. Коли людина починає говорити Божі істини, її внутрішній світ перебудовується, розум оновлюється, страх втрачає владу, сумнів слабшає, а віра зміцнюється. І так, друзі, ця молитва сильно впливає на ваше життя просто зараз. Вона торкається всіх сфер життя, адже в цьому Божа воля. Бог не ділить людину на духовну і побутову. Для нього все життя духовне. Тому Божа воля охоплює тіло, душу, мислення, стосунки, працю, покликання, внутрішній стан, майбутнє. Ця молитва йде шляхом від основи до вершини, від базових потреб до найвищої цілі – єдності з Богом. І це дуже важливо, бо Бог не будує дах без фундаменту. Він не говорить про покликання, коли серце зламане. Він не відкриває висоти, коли людина живе в страху виживання. Ця молитва працює, бо вона відновлює порядок. Одна з найсильніших істин, яка зробить ваше життя сповненим дії Божої. Бог благословляє не тому, що ти достатньо добрий. Він благословляє, бо Він добрий. Обітниці не заробляються, вони приймаються. І ця молитва знімає тягар «я ще не гідний». Вона повертає людину в позицію дитини, яка просто простягає руки і каже «Отче, я приймаю». І саме в цей момент віра починає працювати. Так, друзі, це відчувається надто добрим. Багатьом здається, що все це звучить занадто добре. Але причина цього відчуття не в тому, що це неправда, а в тому, що люди роками жили нижче Божого стандарту. Коли істина вперше звучить, вона часто здається надмірною. Але саме так працює світло, коли людина довго була в темряві. Любий друже, зрозумій, закарбуй у своєму серці. Твоя частина – прийняти. Бог уже зробив свою частину. Він уже сказав, Він уже дав, Він уже забезпечив. Тепер черга за людиною. Не довести, не випросити, а повірити і прийняти. І ця молитва не фінал. Це точка входу, вхід у життя, де Божа воля стає щоденною реальністю. І якщо серце відгукується, це не емоція, це віра. А віра, коли вона прийнята, завжди приносить плід.
Тепер, друзі, коли ви отримали сильну настанову віри, коли ви посіяли своє насіння, коли стали однією частиною з нами, маємо у нашому серці благословити вас. Тож, приймайте щире благословення у ваше життя, приймайте цю молитву із сильною вірою. Небесний Отче, ми приходимо до Тебе з вдячністю за кожну людину, яка зараз слухає цю молитву. Ти знаєш кожне серце. Ти бачиш кожну дорогу. Ти розумієш кожен біль, кожну надію і кожну молитву, яку люди не завжди можуть вимовити вголос. Сьогодні ми приносимо перед Твоє лице всіх підписників цього каналу, усіх, хто шукає Тебе, усіх, хто втомився, усіх, хто вірить, і навіть тих, хто зараз стоїть на межі віри. Отче, ми дякуємо Тобі, що Ти – Бог, який благословляє, не частково, не тимчасово, а повно. Отче, нехай Твоє благословення зайде в кожне серце, як світло, яке розганяє темряву. Нехай життя Боже переповнює тих, хто відчував внутрішню порожнечу. Нехай мир Божий накриє тих, хто жив у напрузі, страху, тривозі за завтра. Ми проголошуємо: мир входить у серце, спокій входить у розум, душа знаходить відпочинок. Нехай кожен, хто слухає цю молитву, відчує, що він не сам. Отче, Ти Бог, який зцілює, Ти Бог, який відновлює зламане. Ми благословляємо кожного підписника зціленням тіла. Нехай сила Божа торкнеться кожної немочі, кожного болю, кожної хвороби, яка виснажувала. Нехай життя Боже оживляє тіло. Нехай відновлюється сон. Нехай повертаються сили. Але ми молимося також про зцілення душі. Нехай ти торкнешся тих місць, де були рани, які ніхто не бачив. Там, де було відчуття провини, прийде прощення. Там, де був сором, прийде свобода. Там, де була втрата, прийде надія. Отче, Ти Бог близькості. Ти Бог примирення. Ми благословляємо родини підписників цього каналу. Нехай у домах з'явиться світло. Нехай слова зцілюють, а не ранять. Нехай любов стане дією, а не лише почуттям. Там, де було мовчання, нехай прийде розмова. Time one нуль вісім. Там, де була відстань, нехай прийде близькість. Ми благословляємо подружжя, батьків і дітей, усі зв'язки, які потребують твого дотику. Отче, Ти Бог, який благословляє працю рук. Ми благословляємо кожного підписника в його праці, служінні, навчанні, щоденних справах.
Нехай зникне страх нестачі. Нехай прийде мудрість для рішень. Нехай з'являться можливості, які були приховані. Ми проголошуємо: достаток приходить разом із миром. Не як тягар, а як благословення. Отче, ми благословляємо віру кожного, хто слухає. Нехай віра зміцнюється. Нехай сумнів втрачає владу. Нехай серце знову довіряє. Для тих, хто стояв на межі зневіри, нехай прийде нова надія. Для тих, хто давно чекав відповіді, нехай з'явиться світло на дорозі. Отче, найбільше благословення – це Ти сам. Ми благословляємо кожного підписника глибшою близькістю з Тобою. Нехай молитва стане розмовою. Нехай слово стане живим, нехай віра стане щоденною ходою. Нехай кожна людина знає, ти поруч, ти чуєш, ти ведеш. Ми проголошуємо благословення над кожним підписником каналу Молитви Українською. Нехай життя перемагає, нехай мир панує, нехай віра зростає, нехай Божа воля виповнюється повно. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.